Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Тут в мене тюльпани, про які я казала, пам'ятаєте, що не виходять, але я знайшла таку паличку, це в нас бузок. І хочу і себе, і вас надихати на те, щоб кожен день малювати хоча б трішки. Сьогодні в мене не вийде, наприклад, багато помалювати. Саме з натури, саме коли ми спостерігаємо, коли ми дивимося, що це таке, так? І я просто хочу відтворити цю гілочку от з цього боку. Поїхали! Для цього мені потрібен олівець, отакі пензлики. Можливо, ще в мене тут десь, оцей візьму пензлик, не знаю. І починаю разом з вами малювати. Я трішки її до себе вниз покладу, бо я сіла, щоб я дивилася більше. А малювати буду тут. Ну, паралельно ми ведемо оцю гілочку. Так? Отут в нас брунька перша. Ну, це вже навіть, я навіть не знаю, чи це називається, можна назвати бруньки, чи це вже як листячко. Інша. Можете, дивіться, якщо ми малюємо, вона достатньо маленька, ви можете малювати її навіть більшою. І я просто хочу намалювати це. Дивіться, як гарнесенько, воно наче тризубчик такий, початок тризубчика входить сюди. Я просто спостерігаю. І коли я починаю вимальовувати, я розумію, що оця брунька, що в нас нижче, що вона в нас дуже, дуже впирається прям туди. І от так от я її веду сюди. Знову ж таки, дуже дякую, якось так заходить гарно ці тюльпани, і я прям радію. Якщо вам подобаються ще якісь відео, діліться, будь ласка, будь ласка, пишіть, що малюємо ще. Знову ж таки, я так, знаєте, одразу перепрошую, бо я і прошу, щоб ви написали, і з іншого боку розумію, що буду малювати те, на що буде відгук. Деякі речі, наче <laughs> відгук є, але все ніяк не доходять руки, бо я пообіцяла про поталь зробити, і я це то згадую, то забуваю. І поїхали. Дивіться, дуже цікава оця штучка. Да? От ми бачимо дуже так конкретно, да, ребро, реберце. Отак. І наче таке, я не можу сказати, на що це схоже, сердечко чи такий вигін. І отут це реберця. Отут у нас іде світло, тут темрява. По цьому ребру, по реберцю ідуть ці листячко, яке планує розпускатися. Дуже конкретно, дуже геометрично з цієї штучки виходять назовні. Дуже цікаво. Ану.
Ага, а там наверху в нас наче дві зустрічаються, так? Тут наверху наче дві. Так, і погода. Я вчора там вам курчатко викладала, це відео, напевне, трошки пізніше викладу. І все ж допитувалась про ваш настрій. От. І одразу сьогодні вийшло сонечко, і настрій зовсім інший. Тінь в мене буде з цього боку, воно в мене то туди, то сюди падає. І ця брунічка, вона теж така ж. Отам внизу щось, отут, вверх пішло, потім від нього листя, вона така більш витягнута. А далі ви можете малювати як завгодно, можете просто підбирати фарбу і замальовувати якимось чином. Можемо зробити, як я люблю таку штуку, в мене тут вже в жовтому є зелена фарба, тобто така жовто-зелена фарба виходить. <clears throat> Ми беремо отак, розмиваємо. Напевне, треба буде, щоб воно підсохло. Зараз, може, зроблю цей запретний ход, який я завжди кажу, що так не робіть, вимочити <laughs> серветкою. Так не робіть, краще нехай підсохне. Це я вже сміюся. Так, якусь жовтизну сюди додати, жовте. Так. І от по цьому, те, що в нас тут таке воно тече, я б сюди додала тіні. Можу прям в це зелене синє додати, зробити його більш зеленим, і можу в це зелене якусь палену, коричнюватий краще, палену умбру. Я не знаю, чи бачите ви, не дуже бачите, да? Отак, да? Я мішаю, розказую, розмішую, а ви не бачите. Бачите, в мене тінь вийшла така з зеленуватим відтінком, окей. І я отак обережно, отам, де воно тече, даю йому розтіктися, мені навіть подобається, нехай так буде. І отут от. Але не замальовую бруньки. І от і відходжу від цієї гілочки, бо для мене гілочка, я бачу оцей от зазорчик, бо вона, ну, тут тільки впирається в цей площу аркуша, а там ні. Можна по тіні трішки додати туди ультрамарину такої, наче темряви. Зараз ми спробуємо. Ну, таке. Оп, оп, тут трішечки.
Ми малюємо, як це, знаєте, я після того, як панду кунг-фу подивилася, дуже раджу, там в нього була трансформація від воїна-дракона до натхненника. <laughs> Я просто до чого, що от зараз я себе надихаю сама, да, щоб просто сісти, прийти і кожного дня якусь штучку помалювати. В мене немає сьогодні, це я вам розповідаю, поки воно висихає. У мене немає сьогодні змоги вийти на вулицю і промалювати там дерево чи якусь квіточку, боже, крокуси такі дивні, такі класні. Я взяла, зламала гілочку, але це була зламана гілочка. Хоча бузок, кажуть, він любить, коли його ламають, щоб він краще ріс, але тут же ж в нас бруньочки. Це була зламана гілочка, зламаний бузок, тому я його принесла додому. І <clears throat> оця жовта така, от я проходжуся тут по самим світлим моментам. І тут, напевно, обережно. Я зараз цю фарбу приберу сухим пензликом, бо можна або вичавити водичку, бо мені хочеться, щоб ми скоріше йшли. І мені в ці моменти хочеться додати жовтого, причому жовтий не лимонний, а жовтий вже такий, як яєчний жовток, більш жовтіший. Так, цікаво, наче ми записуємо. Зараз я гляну, бо, да, записуємося, бо я така, що можу наговорити, намалювати, а потім... Ой, хтось не натиснув жовту крапочку. Зеленим ми можемо і замалювати тут, і цю половинку. Я от навіть оцієї грязючки, що в нас була до тіні, додаю в жовто-зелену і замальовую отут. Хоча тут дуже класно, дивіться, оці ребра ще на пелюстках. Давайте ми так і зробимо. Ми будемо ці пелюсточки замальовувати, але залишати білим верх. О, так. Тут також само. І тут, отут, оп. І от тут я поставлю цяточки на цьому зеленому. Так, в мене сієна палена є. Це з коричневих, я хочу оцю коричневу штучку взяти. Гілочка для мене така, вона достатньо коричнева. Додам трішки синього.
І пройдуся обережно. О, бачите, і навіть, що цікаво, хоч вона така в мене не така коричнева, воно достатньо співпадає по кольору. Якщо в мене зараз фарба потече, не потекла, я б не переживала, я б спокійно домалювала. О, є. Отут трішечки хочеться більше додати, бо тут воно більш товсте. О, бачите, гарно. Так, і візьму тонесенький пензлик, він в мене нульовочка, нульовочка, одиничка, двієчка також підійде. І я візьму зелений цей, оп, дуже зелений. Взяла смарагдовий, але він, знаєте, смарагдовий, отут немає холодних відтінків зеленого, вони такі теплі. Теплі — це такі ближче до оливкового якогось, такі от, ну, нефритовий, мабуть. Я пройдуся оцим темним зеленим, отут от, по цим реберцям. Так. Угу. Бачите? Навіть тут перестаралася, я залишила біле, і воно дуже яскраве. Давайте спробуємо жовтий з зеленим і от пройтися обережно. Оп. О, щоб ми його поєднали. І знову ж таки, от я малюю, в мене немає, як воно повинно бути правильно. Я просто дивлюся, схоже, не схоже. Навіть якщо я намалюю, і в мене буде не схоже, що я роблю, в мене немає, я не оцінюю, що там погано, добре. Я просто беру, залишаю це. Це мій спогад про сьогоднішній день. От сьогодні 27 березня. Бачите, мені, <laughs> до речі, не схоже, да? От взагалі, як шишки такі вийшли. Ну, що таке? Але це мій спогад про сьогодні. І все. Просто от спогад, як я малювала. І може бути таке, що через тиждень чи там рік я відкрию і подумаю, вау, як круто. І не забувайте, це наша енергетика. Тобто інша людина також може подивитися і насолодитися.
Бачите, оця коричневата така штучка, вона трішки починає об'єднувати. Я думаю, як нам об'єднати це? Можливо, мені треба якимось, бо в мене вийшло воно нецілісним. От що цікаво. Я хотіла, хотіла, старалась, старалась, але воно вийшло нецілісним. Але таким, як є. Дивлюся через камеру, даже дуже цікавим. І дивіться, в мене, бачите, як шишечки вийшли, а тут такі більш гарні штуки. <clears throat> Що можна зробити? Що можна зробити? Можна додати жовто-лимонного до цього зеленого, що в мене на палітрі, просто щоб не відходити. Я спробую перекрити все. Ага. До речі, дуже прикольна штука. Зараз серветкою вимокну обережно. Ні, бачите, забирає фарбу, мені не подобається, так і залишу. Дуже прикольна штука. Я ще хочу розібратися по аркушам паперу, який що. Бачите, коли я його починаю, ну, у нас є приклад, чи ми спортили, чи не спортили, воно починає кудись діватися. Так, додала до коричневої синьої, більш темної фарби, і пройшлася, підкреслила темне. Пензлик висушила. Зараз подивлюся через камеру, чи воно схоже, чи не схоже. Ну, даже може бути схоже. І підписую. Я не буду виправляти лінером нічого, може ще подивлюся спокійно, може воно зараз підсохне, ще трішечки я 27.03, 24. Може трішечки я пройдуся темною зеленою фарбою по тіням, тому що тут більше хочеться додати тіней. О, бачите, отакий колір мені дуже подобається. Так. От і все. Але, як спогад, і тут якісь гілочки, гілочки, гілочки. Гарного дня, малюйте з задоволенням.